Сьогодні відзначаємо Різдво Христове, одне із найулюбленіших свят для українців. Цього дня вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». Здавна люди у цей день йшли до церкви на святкову молитву, після чого відвідували родичів. Для українців Різдво завжди було родинним святом, тому більшість обрядів проводилися у сімейному колі. У перший день Різдва закінчується піст, тож сьогодні вже можна скуштувати м'ясні страви. Сакральне значення для нашого народу завжди мав живий вертеп, в якому люди переодягалися у різних персонажів і влаштовували справжнє театральне дійство. Також здавна наші предки вірили, чим більше колядників прийде до хати, тим більше багатства і щастя буде наступного року.
Я вже рада вітати пастора Анатолія Райчинця, це заступник генерального секретаря Українського біблійного товариства, разом із нами. Вітаю вас! Христос народився!
Славімо Його!
Славімо його!
Вітання вам в студії.
Пане Анатолію, давайте розбиратися. От щойно ми озвучили такі типові для українців ритуали та на Різдво. Скажіть, а чому у протестантів козу не водять, не колядують, не готують 12 страв на Різдво, не дотримуються посту, зокрема от різдвяного такого класичного? Пан Анатолій зараз перебуває на сході України, тож зв'язок непевний. Сподіваюся, що зараз відновиться для того, щоб проговорити, які є особливості святкування Різдва у християн віри євангельської. Адже, як ми вже сказали, що Анатолій Райчинець – це якраз є протестантський пастор. Сподіваємося, що зараз ми зможемо його почути і почути, зокрема, як святкують Різдво протестанти і чому сам Анатолій святкував його не з родиною. Отже, пане Анатолію, чи почули ви моє питання? Якщо не почули, то я, в принципі, хочу загально. Скажіть, чому багато традицій, які є типовими, класичними для українців, коли вони святкують Різдво, вони не підтримуються у християн віри євангельської? Тобто вертепи не водять, 12 страв не накривають і немає такого класичного посту. Не колядують.
Ну, я б сказав, що не зовсім так, як ви кажете, тому що традиції дуже різні.
Давайте, тоді виправляйте мене.
Дуже традиції різні, і є дуже багато традицій колядувати, а є традиції столу. Можливо, дещо вони так відрізняються. Я б сказав, що не такий акцент, як, можливо, в інших конфесій, саме на такі складові, додаткові складові Різдва або традиції. Тому що все ж таки традиція євангельських християн, вона фокусується на самому різдвяному Євангелії, на події. І тому для нас вітання «Христос народився» – це не зовсім вітання «Добрий ранок».
Угу.
Це серце, це розум, це душа, це глибока віра і усвідомлення, що трапилося, що Різдво для нас, для мене особисто, для України, для світу.
А що для вас, якщо ви вже сказали, а що для вас особисто, що для вас Різдво?
Різдво – це найвеличніше свято, друге за своїм значенням у всіх християн, тому що в світ прийшов Спаситель, мій Спаситель, мій Месія, Син Божий, який, на відміну від усіх інших релігій і вірувань, де людина завжди тягнеться до Бога, людина має щось зробити, щоб стати гідною там Бога, уваги Бога. А тут Бог першим протягує руку, і Він посилає свого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа в цей світ, у Вифлеєм. Народження немовляти підкреслює якраз Божий задум, що Він не силою прийшов обняти світ, божественною, яку він має, а з позиції слабкості, немовляти народженої, щоб в такий спосіб проявити нам, показати свою любов і запросити повернутися в стосунки з своїм Творцем. Творіння примиряється із своїм Творцем. Тому Різдво – це перше, для мене, в першу чергу, це мій порятунок, моє спасіння. Христос в моєму житті, моя надія на вічне життя з Богом, не тільки тут і зараз. І я можу довго продовжувати, вибачте, ми тут зараз в таких обставинах, що проповідуємо багато, тому зупиняйте мене.
Та ви ж пастор, вам і належить. Ви сказали друге за значенням. Перше – Великдень.
Так, Пасха. Пасха.
Великдень. Ще один момент. Я хочу, щоб ви сказали, от ви самі вже згадали про те, що ви зараз перебуваєте на Сході. І, наскільки я знаю, для вас це вже традиція. Ви постійно під час Різдва перебуваєте на лінії бойових дій. Чому не з родиною?
Я почув, ви говорили на початку про традиції різні. Є багато прекрасних традицій.
Так.
Одна із них, коли родина збирається. Чому це стало з плином часу традиція родинного свята? Тому що Різдво – це також про родину. Йосиф, Марія. А їхня ситуація непроста. Ми читаємо це у Євангеліях Матвія, Луки. Прекрасна різдвяна історія. І хотів би прочитати в ефірі цю історію. А Марія, Йосиф, народження немовляти, усі ці події збираються, пастухи приходять мудреці зі сходу на те, щоб поклонитися Спасителю. Тому це таке, знаєте, свято, яке збирає нас, родину, і це дуже цінно. В світі, в якому ми живемо, мати час для спілкування.
щоб слухати один одного, розказувати своє життя один одному. Це дуже-дуже цінно і цього бракує. Тому це дуже важливо, що є ця складова в наших традиціях Різдва. Але сьогодні ми маємо таку ситуацію в Україні. От ми зараз спілкуємося з нашими братами, сестрами, тисячі, десятки тисяч, які б хотіли бути зараз і своїми дітками, і своїми дружинами, і своїми батьками. Але вони тут захищають нашу землю, нашу країну, нас з вами стримують ворога і вичавлюють ворога з нашої землі. І тому церква вважає, що ми маємо бути там, де наші брати і сестри, і Різдво тут святкувати в окопах, в бліндажах, де нас пускають, де нас запрошують, де нас капелани ведуть. Туди ми йдемо.
А яке послання ви повезли саме цього року до бійців?
Різдво – це Еммануїл. Пророцтва говорять багато про прихід Месії на цю землю. Ми читаємо безліч пророцтв у Біблії, малих пророків, великих пророків. І всі вони говорили, що Бог прийде до людини, до людства. Тому світло прийшло у темряву, світло Вифлеєму засяяло у темряві. І там говориться про те, що у апостола Івана ми читаємо, що темрява ніколи не огорнула його. От це, що ми говоримо з нашими захисниками, захисницями, що яка б зараз темрява не була для України, і це для всіх українців у нас важливий, дуже різдвяний посил, різдвяна проповідь сьогодні, різдвяна обітниця Божа, що як би зараз не було важко нам, ворог тисне, оці нічні обстріли, ранкова атака на Україну, темрява, але світло Божої любові до нас через Різдво. Ніяка темрява більше його не може перемогти. І тому ми боремося з цим надзвичайним злом і темрявою, яка суне на нашу землю, на наш народ.
Так, і я думаю, що тут теж можна провести паралелі. Ви говорили про те, що Христос прийшов в цей світ з позиції слабкого, і він народився в абсолютно не ідеальних умовах. Сину Божому, володарю всього світу, не було де народитися. Тобто його поклали в яслах через те, що не знайшлося місця в нормальних, готелях, да, скажімо так, на наш сучасний лад. Зараз Україна зустрічає Різдво теж в абсолютно не ідеальних умовах, в ненормальних умовах. Ви вже згадали і сьогоднішню ранкову атаку, і, в принципі, це наша буденність. Як не стати жорстокими, як не накопичувати в собі помсту і злість?
Якраз про це Різдво. Тому що коли Христос народився, надія, радість, мир, любов. А це такий період Адвенту, який, до речі, є у нас, євангельських християн, в наших традиціях, 4 тижні очікування Різдва. Оці усі складові Різдва. Але разом із тим, якщо ми читаємо Різдвяне Євангеліє, то ми прислухаємося і почуємо плач у рамі. Тому що Ірод, який почув цю звістку про те, що народжується якийсь цар, конкурент, можливо, який буде загрозою для його імперії, для його царства, для його деспоту, який він чинив того часу, він приймає жорстокі рішення і посилає цілий загін війська, щоби у тій місцевості вбити усіх немовлят. Навіть взяв так з запасом. Тому плачу у родинах було дуже багато, тому що це була трагедія. Кожна родина, де було народжене немовля, переживала надзвичайну біль і страждання у то Різдво, коли Христос народився в цей світ. Сьогодні, якщо ми з вами прислухаємося уважно, ми почуємо багато плачу, страждання, стогіну людей, які втрачають своїх рідних, людей, які втратили свої домівки, якраз мільйони українців, які стали безхатьки, які вимушені переселенці, які мали своє життя у своїй рідній місцевості і змушені були покинути. І в Різдвяному Євангелії, і про це Йосиф, Марія і Йосиф стали біженцями, тому що, щоб врятувати життя, вони стали біженцями в Єгипті. Тому ось вся різдвяна історія, вона настільки близька нам в нашій ситуації, що аж пробирає до серця, сказав мені один військовий сьогодні вранці. Каже, ви говорите, то це про нас, це начебто ми в цій ситуації, українці. І тому дуже важливо, щоб усі про ті традиції, про які ви згадали, вони мають своє значення, своє місце, але це другорядне місце. Щоб в це Різдво, моє побажання, щоб український народ, ми, християни, могли побачити суть Різдва, Євангеліє Різдва, про те, що Бог задумав, коли послав у цей світ Ісуса Христа, нашого Спасителя.
Спасибі вам велике. Я вам дякую за те, що є кому розказати нашим захисникам, є кому підтримати їхній моральний дух, є кому провести ці паралелі і сказати, що по факту зараз те саме відбувається. І вони якраз несуть світло, тому що темрява, основне, що вона не має зайти всередину нас, в наше серце. Пастор Анатолій Райчинець, заступник генерального секретаря Українського біблійного товариства, долучався до нашого ефіру.